Вітання усім телеглядачам! В ефірі програма «Життя в квадраті». І зараз ми в Бердянську відпочиваємо, трохи загораємо і будемо розповідати вам про найцікавіші події з життя Запоріжжя. День журналіста для мене виявився абсолютно провальним, адже мені довелося бігати з камерою та мікрофоном для того, аби поділитися усіми емоціями та переживаннями від дійства з вами, любі телеглядачі. День журналіста – це прекрасний час, коли можна не бігати з мікрофоном за організаторами дійства, не вимагати ні у кого коментарів та залишити у спокої заплямованих політиків. Сьогодні акули пера лише вислуховують слова вдячності та привітання. Для представників цієї професії подяки надзвичайно важливі, адже навіть у найскромнішому театрі після вистави глядач аплодує стоячи або проявляє свої емоції вигуками «ганьба». Журналістам в процесі роботи залишається спілкуватися з клавіатурою або з телекамерою. І власні амбіції та самолюбство тут ні до чого.
Дуже приємно, що тебе помічають твою роботу. Е, Все ж таки працюємо не для себе, не заради своїх власних амбіцій, а заради глядача, щоб це наш творчий продукт доходив до глядача, щоб люди дивилися. І е, я думаю, що ця грамота якраз є е, таким віддзеркаленням моєї роботи. Значить, працював не заради власних амбіцій, а заради е, цікавого, цікавого е, телеконтенту. Ну, а є інший бік медалі, тобто, е, якщо глядач голосує переглядом мої, мої, моїх програм, це для мене буде найголовніше.
Окрім подяк та нагород, журналістів очікували музичні подарунки та, звичайно, багато теплих слів. Долучитися до святкування приїхали посадовці, артисти, спортсмени та багато інших. Кожен гість свята намагався привезти з собою якийсь подарунок. Хтось декламував вірші, хтось співав, а дехто дарував власні книги. Адже, мабуть, кожен відомий діяч Запоріжжя мав справу з журналістами. Тому усі розуміють, наскільки важким та небезпечним буває редакційне завдання, яке будь-якою ціною доводиться виконувати.
Журналист сегодня – это боец. Боец того фронта, который не видим, и тот, который видим. Потому что мы прекрасно знаем, как мы живем все сегодня, Особенно наши южные области. Поэтому требуется очень большое мужество для того, чтобы это все не просто выдержать, а все это описать, э, сделать репортажи, статьи. Э, Многие из наших журналистов уже были в зоне АТО и в качестве волонтеров, и сейчас служат.
Атмосфера веселощів та свята допомагає журналістам зібратися з духом та вирушити у подальші творчі пошуки, в яких бажаємо колегам тільки успіхів. Фестиваль журналістики – це завжди добре, а якщо провести його у теплий літній день на узбережжі моря, то подія стає просто ідеальною. Подробиці дізнавайтеся у моєму репортажі. Просто зараз я на фестивалі журналістики «Азовське літо». В мене є ось такий от бейджик, і зараз я буду отримувати досвід від старших колег. Що ж, ходімо подивимося, що вони нам розкажуть. Фестиваль журналістики «Азовське літо» став уже традиційним. На узбережжі сімнадцять років поспіль збираються акули пера та мікрофону з усіх куточків України. Усе для того, аби познайомитися ближче, поділитися професійним досвідом та отримати поради від колег. Таке дійство покликане зблизити та скооперувати усіх журналістів навколо певної мети.
Это колоссальное общение. То есть если мы знаем друг друга понаслышке, то здесь мы э, глаза в глаза. Мы можем посмотреть, сказать и э, принять какое-то решение. Вот это основная мысль форума, особенно сейчас, в наше непростое время. Нам нужно быть вместе, и это самое главное.
На круглих столах та засіданнях піднімають питання на злобу дня, розмовляючи про вибори, про війну та, звичайно ж, про свободу слова. Найактуальнішою залишається тема «Як не прогнутися під політичних діячів та в той же час залишитися на плаву», адже заробити гроші на подальше існування ЗМІ, не продаючи свої моральні принципи, дуже важко.
Важко, але можна. Скажімо, наша газета, як я говорив про взаємодію ЗМІ і влади, фінансово від співзасновників, які повинні нести нарівні з нами тягар по випуску газети, не залежні. Треба старатися писати правду і не прогинатися перед тими ж, тією ж владою, не прогинатися перед різного роду олігархами, там, багатими людьми і так далі.
Окрім важливої об'єднавчої функції, фестиваль журналістики «Азовське літо» – це ще й просто нагода зустрітися та обговорити свої професійні пригоди. Тому зазвичай учасники дійства надзвичайно цінують неформальне спілкування.
Никаких заданий я для себя не ставлю. Я прежде всего э, люблю общаться с коллегами. Я считаю, что этот эм, фестиваль все-таки, наверное, главная площадка для вот такого обмена опытом, для общения. Я думаю, что большинство сюда приезжает именно за этим.
Фестивальне життя журналістів тривало два дні, за які працівники мас-медіа встигли і відпочити, і поспілкуватися, а ще насолодитися культурною програмою. Волонтер з великої букви Ольга Вовк допомагає усім, хто цього потребує. Але хвороба не дає дівчині повноцінно дарувати добро іншим. Саме тому друзі та знайомі влаштували благодійний концерт, аби зібрати кошти на лікування. Деталі у нашому сюжеті.
Життя непередбачувана річ, ніколи не можна бути впевненим навіть у завтрашньому дні. Так склалося і з Ольгою Вовк, якій доля піднесла не дуже приємний подарунок. Займаючись волонтерською діяльністю, Ольга й гадки не мала, що в одну мить допомога знадобиться їй самій. Від народження дівчина має діагноз міопія високого ступеня. На жаль, прогнози лікарів невтішні: або операція, або повна сліпота. Аби допомогти добрій людині, друзі вирішили організувати благодійний концерт та зібрати хоча б частину потрібних коштів.
Коли треба допомогти хорошій людині, то прокидається, просинається в тобі найкраще також почуття, бо якщо не я, не ми разом, то хто? Чи можуть допомогти музиканти? Звичайно, можуть допомогти власною творчістю, власною музикою, зібрати коло друзів, зібрати однодумців, файно, приємно провести разом час, відтягнутися, відтопиритися, послухати прикольних улюблених артистів і тим самим допомогти хорошій людині.
На пропозицію допомогти Ользі відгукнулося багато музикантів. Серед них такі відомі запорізькі виконавці, як гурт «Декаданс», Сергій Димовський, Юрій Кулініч та Нефедовс Бенд. Більше того, були й інші бажаючі виступити, але, на жаль, через особисті обставини не змогли потрапити на концерт. Втім, враження від атмосфери на концерті були просто неймовірні.
Эмоции мои положительные, жаль, немного людей, ну погода, дождь, все дела, но все равно люди собрались, и, по-моему, все хорошо. Страшновато, конечно же, волнительно и приятно.
Справді, не дивлячись на погану погоду, в цей вечір у арт-клубі панувала атмосфера злагоди, адже усі музиканти змогли подарувати частину свого тепла.
И вот сейчас я присутствую на вот этом благотворительном концерте, где музыканты отдают дань человеку, который сделал большое дело. Я вообще считаю, что музыканты – это люди, которые всегда должны отвлекаться.
Ну и в старину говорили, десятину нужно отдавать. Я считаю, что все музыканты должны отдавать десятину. И музыкант – это душа, это творчество, это поэзия, это объединяет.
Як запевнили нас організатори, найближчим часом відбудеться ще один благодійний виступ, тому якщо ви через якісь обставини не мали змоги відвідати концерт «Бачити серцем», аби саме таким чином допомогти Ользі, не засмучуйтесь. Скоро така можливість буде знову. Варто сказати, що самій дівчині було дуже приємно бачити, скільки небайдужих людей готові її підтримати.
Самочувствие, в принципе, нормально. С такой глобальной моральной поддержкой оно еще больше улучшается, потому что есть надежда, что я не сама, что у меня есть друзья, которые меня поддерживают. Вы знаете, другим намного проще и намного приятнее помогать. Потому что я привыкла по сущности своей быть кому-то полезной, э, быть на заднем плане и делать что-то для других.
Добрі справи завжди на часі, принаймні так думають меценати нашого міста. Саме тому усі небайдужі зібралися на благодійний вечір, щоб допомогти талановитим дітям. Деталі дізнавайтеся у наших журналістів.
Кажуть, що квіти життя – то діти. Саме тому запорізькі меценати та усі небайдужі вирішили організувати благодійний вечір. Він отримав патріотичну назву «Українські вечорниці». Приурочили невеличке свято до Міжнародного дня захисту дітей. Тому, окрім розважальної програми, усі звернули увагу й на обдаровану малечу, яка, на жаль, має проблеми зі здоров'ям.
Три направления, которые э, соответствуют сегодняшней тематике. Это вот детское творчество, которое будет представлено, это линейка э, вин князя Трубецкого, это премиум класса. Ну и, конечно, самое, самое главное – это общение, потому что это самое дорогое, самое ценное, потому что, общаясь, мы приоткрываем мир другого человека вот, с его радостями.
Ті, хто побував на українських вечорницях, мали можливість побачити на власні очі різноманітні дитячі підробки. А ось найкращі роботи малечі організатори планують відправити навіть на міжнародний фестиваль. Не обійшлося й без приємних ексклюзивів. Так, дизайнер Наталя Петракова вирішила презентувати дівчині особливу річ із власної колекції.
Дело в том, что я уже посещала многие детские фестивали, и она принимала участие, э, Маша, в этих фестивалях. Вот, и поэтому вот я ее давно уже присмотрела, и на этом мероприятии я решила все-таки вот ее именно выделить. Это будет платье, платье эксклюзивное, которое выполнено в единственном экземпляре в мире.
Из ткани, которую я привожу из-за границы, то есть оно будет абсолютно неповторимое.
Важко було оминути увагою і нові обличчя клубу меценатів. Як запевнила Анна Булах, на вечорниці завітало майже дев'яносто відсотків нових благодійників. Сміливо можна сказати, що усі запрошені отримали позитивні враження від зустрічі.
Ну, было бы странно, если бы я не появилась в сообществе людей бизнеса, интеллигентных людей, людей, которые любят свое дело, в таком приятном сообществе. А, на самом деле цель мероприятия – сделать что-то полезное, нужное для тех, кто в этом нуждается, и поддержать все те хорошие начинания, которые делает клуб меценатов.
На сегодняшний день мы имеем только положительные впечатления в связи с этим прекрасным вечером. Очень приятно в нем участвовать, видеть, как развиваются молодые таланты, как движется наша сила вперед. И направление постоянно движется, движется и имеет постоянную подпитку в лице этих молодых персон, которые дают нам маленькую радость и прекрасные впечатления.
Як запевнили нас організатори українських вечорниць, незабаром знайдеться наступний привід для зустрічі меценатів. І знову буде цікава програма, що відобразить усі неповторні українські традиції, а ще й допоможе комусь із тих, хто цього дійсно потребує.
Ну що ж, на сьогодні в мене все, і я мушу закінчувати, закривати програму. І я зараз буду відкривати сезон купання. Передаю мікрофон своєму оператору Міші, з ним передаю вишиванку. Ну а ви, любі телеглядачі, не створюйте собі штучних рамок і живіть наповну.